Креативний, вчить, творить, імпровізує, майстер своєї справи і майстер-наставник.
Боже, які ви молодці. Ви дивилися на вчителя з власної позиції. Я запропоную вам подивитися на нас з вами очима дітей.
Боже, как хорошо.
Ми закінчили з вами цей етап роботи. Я дуже вдячна вам за вашу творчість. Переходимо до п'ятого етапу. П'ятий етап, він є етап це під чорним капелюхом. П'ятий етап має на увазі критика, що тут неправильно і що б я змінив. Можна придумувати різні, ну, варіанти роботи із даною вправою, тому що в залежності від того, яке заняття проводимо. Ну, оскільки ми з вами сьогодні говоримо про інтерактивні методи і про компетентність, я за допомогою цього метода спробувала вам скласти сенкан до слова компетентність. Я вам роздала такі сенкани. Але я хочу сказати, що у даному сенкані я зробила дві помилки. І прошу вас виправити ці помилки. Помилки, так, от для підказки вам зразу скажу, вони знаходяться в самому третьому останньому ряді. Будь ласка, попрацюйте і знайдіть мої дві помилки. В останньому, в самому останньому ряді там є помилки. Давайте будемо закінчувати всі, просто у нас обмежений час. Підпишіть свої аркуші і обміняйтеся ними. Тобто я команду, ви підписали, команду лідер віддам вам, а ви візьмете команду ось так, я поміняю. І ви здійсните взаємоперевірку. Тобто я вам тепер даю, ну, скажімо так, правильний зразок. Я поясню, так. Оці два, ті, що ми знаком питання поміняти, і ті, що жирним. Ну, отак от, бачите, оці два. Ви так, якщо ви так так. Значить, ви просто перевірте, будь ласка, ту команду. Я вам поясню. Значить, оці два, що знаками питання міняються місцями, і ці два, ті, що виділені жирним шрифтом. Перевірте, будь ласка, роботу своїх. А я вам даю зразок. Значить, дивіться, оці дві, що знаками питання, треба поміняти місцями, і оці два, що без знаку питань, жирним виділені. Перевірте команду своїх колег і скажіть, у нас отримується так. Я розумію, що завдання було складним, звичайно, тому кожна, кожна правильна відповідь чотири бали. Але у нас є тільки лише одна команда, яка набрала чотири бали, це дуже великий плюс. І ми переходимо з вами до останнього етапу. Останній етап — це у нас іде вже заключний. Я одягаю.
Синій капелюх. Ну, він у мене трошечки не синій. Мабуть, розкупили весь синій папір у нас. От, е, синій капелюх, я переходжу до нього, і ми з вами переходимо до результатів. Що корисного ви винесли із даної роботи? Я прошу вас, я роздала вам по пів аркуша і прошу вас, щоб ви написали свої враження у вигляді есе. Я вам даю п'ять хвилин, будь ласка, попрацюйте творчою групою і напишіть есе. Я хочу вам надати слово, тому що дійсно мені дуже цікаво, що ви написали. Я думаю, що ми почнемо. Команда «Лідер» у нас закінчили першими, да, вони, я надаю їм слово, будь ласка.
Так, команда «Лідер». Навчилися працювати в групі над розв'язанням проблемних питань. Вразила різноманітність форм, методів, підходів до використання навчально-пізнавальної компетентності у навчально-пізнавальній діяльності у сучасному уроці. Я вдячна Наталії Глібовні за це.
Дякуємо вам. Я вам теж дуже вдячна.
Команда «Лідер».
Будь ласка, ну давайте, Наталія Любов Леонідівна.
Так, команда «Ентузіаст». Е, ну, ми хочемо сказати, що використана Наталією Глібівною, використана Наталією Глібівною прийом шість капелюхів. Він цікавий своєю оригінальністю, інтенсивністю роботи, розмаїттям завдань. І е, цей прийом допомагає задіяти творчу уяву, логічне мислення. А в нашому випадку е, ми відчули дух змагання і відчули себе дітьми.
Дякую вам.
Дякуємо. Так, новатор група. Інтерактивні вправи налаштували нас на розумову роботу. Е, Вся методика шести капелюшків створює комфортні умови для виявлення інтелектуальних здібностей. Також методика стимулює до креативного мислення, активної творчості, е, задоволення розумовою діяльністю. Ну і вдячність за майстер-клас.
Я вам дуже дуже вдячна. Я, ми ще не завершуємо, почекайте трошечки. Значить, під кінець майстер-класу я повинна сказати про результативність своєї власної роботи. Но я хочу сказати одне. Кожен із нас, мабуть, ставить перед собою це питання, чому я сюди ходжу і що я роблю. І є дуже багато критеріїв оцінювання праці педагога. Но я думаю, що одним із головних критеріїв це є саме життя. Я думаю, якщо наші учні будуть успішними у школі життя, значить ми з вами сюди просто-напросто ходимо не зря. І е, я хочу сказати, наше з вами шкільне життя складається із сьогодення, із кожного дня, із кожного уроку.
І на протязі кожного дня я пробую влаш-, е, провести свої заняття з дітьми так, щоб вони відповідали критеріям тим, які влучно сказані або вкладені у такі мудрі вислови Василя Олександровича Сухомлинського. Це успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, які породжують енергію для переборення труднощів і бажання вчитися. Дати дітям радість праці, радість успіху у навчанні, збудити в їхніх серцях почуття гордості та власної підходять безпосередньо до завершення цього заняття. Це робота, моя робота з дітьми. Я вибрала декілька слайдів. І тепер, ну, я думаю, що зачитувати для вас переваги методу шести капелюхів не варто, оскільки у нас було змагання, у нас працювали журі, то я зараз надаю слово журі, вони вам скажуть ваші результати. Я думаю, що вони всіх задовольнять.
Так, не видно.
Ну, капітани команд, приготуйтеся.
Так. За творчість і оригінальність та зайняте третє місце в інтерактивній грі «Шість капелюхів» нагороджується команда «Ентузіаст». Так. За високу ерудицію, винахідливість та зайняте друге місце в інтерактивній грі «Шість капелюхів» нагороджується команда «Лідер». Не спішите з этим. Ну і перше місце за активну і результативну працю, творчість, ініціативу, високу ерудицію нагороджується команда «Новатор» за та зайняте перше місце в інтерактивній грі.
Ну і на самий кінець я хочу виразити свою щиру подяку тим е, колегам, які допомагали мені у підготовці даного майстер-класу, адміністрації нашого закладу Михайловій Марії Вікторівні, заступнику директора Кондратенко Ірині Олександрівні, всім учасникам майстер-класу, а також моя особиста подяка, подяка Посній Вікторії Анатоліївні і Михайловій Тетяні Володимирівні. Дякую вам всім за роботу.